Такий смачненький борщик вийшов у нас. Все, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного дня!
В природі не виїжджає більше.
Так, доброго дня! Сьогодні ми готуємо борщ червоний без капусти. Так, що нам потрібно? Чесник. У мене 3 зубчика, ви собі берете по смаку. Цукор. Я люблю борщ солодкуватий, тому я даю 1,5 столових ложки цукру. Ви можете давати менше. Потім в мене томатна паста 70 грам. Приправки. В мене тут перчик чорний мелений, сіль, паприка, лавровий лист і перець горошком. Це все по смаку. Також я даю такий бульйонний кубик, але це не курячий, а звичайний овочевий. Потім в мене йде кріп, половинка лимона. Лимон, значить, чому лимон? Хтось дає оцет. Оцету, <laughs> ну, я не люблю, і тому оцет я заміняю лимонним соком. Морква, свіжий перчик болгарський, 2 картоплинки, 2 бурячка в мене вже зварених і м'ясо. М'ясо в мене шия,можна замінити ребрами. Так, отже, друзі, ми розпочинаємо. Спочатку ми починаємо варити м'ясо. М'ясо в нас вариться півгодинки. У нас каструлька йде 3 літри. 3 літри води. Так, отже, кидаємо м'ясо. Так, я ще, поки наше м'ясо вариться, я ще додала один інгредієнт, перепрошую, забула, за помідор. Помідор, я зараз його занурю в кип'яток, знімемо шкірочку і пізніше ми його в блендері зіб'ємо і додамо до зажарки з буряка. Так, тепер наше м'ясо вже зварилося, ми ріжемо картопельку.
Так, кидаємо 2 лаврових листочка, кидаємо чорний перчик, так, і солимо. Так, кинули ми перчик і кидаємо половинку цибулинки. Все. І варимо плюс-мінус 15 хвилин до практичної готовності картоплі. В нас вариться картопелька. Поріжемо решта інгредієнтів.
Так, далі ми беремо, знімаємо шкірочку, попередньо я вже кип'ятком з помідорчика. Так, тепер ми будемо робити, можна сказати так, зажарку нашу. Ми включаємо нашу сковорідку. В чому взагалі секрет зажарки? Я все роблю на воді. Тобто
В мене борщ без олії.
так, поки в нас наша зажарочка робиться, ми потремо часничок. Часничок ми тремо на отакій дрібній терточці. Чесничок я буду кидати до кропу, відразу готовий, так як ми його кидаємо відразу з кропом. Так, у нас картопелька вже практично готова. Цибулю я виймаю, вона вже нам дала сік, який нам потрібно. Все, цибульку ми виймаємо. Так, наш бурячок. Так, далі ми даємо томатну пасту.
Так, далі ми кидаємо. В бурячок ми кидаємо трішки цукру і знову помішуємо.
Так, далі даємо томатну пасту з нашого помідора і знову помішуємо. Помідор можете як в блендері збивати, так і можете просто порізати кубиками, дрібними кубиками.
Так, все. Ну і нехай хвилинку він ще з помідорчиком протушиться, бурячок. Так, поки тушиться трішки бурячок, ми кидаємо перчик болгарський. Так, ми кинули перчик болгарський. І ще 5 хвилин перчик нехай покипить з картопелькою. Так, далі до приправки ми вдаємо паприку і трішки солі досипаємо, і чорний перчик. І знову перемішуємо. Перемішуємо далі. Ще такий лайфхак, як я роблю. Картопельку таку сюди, на серединку. І отако її мну. Так він буде трішки такий наваристий, такий класний. Так, і все, виключаємо. Все, ми виключили, і в кінці ми даємо часник і петрушку. Ой, кріп, перепрошую. Все, і все. Отак. Трішки перемішаємо. І зажарка готова. Пахне, пахне, дуже класно пахне. Все, нас зараз закипить перчик. Перчик ще 5 хвилин і будемо кидати зажарку. Так, перчик поки буде 5 хвилин кипіти, ми ще кидаємо овочевий кубик. Все, 5 хвилин. Так, зараз ми будемо кидати в наш борщик нашу зажарочку. Клас!
Так, і додаємо ми вже в самому кінці, вичавлюємо сік лимону. У мене пів лимона, ви собі дивіться, як ви любите. Тоді вже пробуєте, якщо трішки ще можете додати цукру, якщо ви любите, солі. Все, і нехай тепер закипить. Так, тепер, друзі, ми накидаємо дуже смачний борщик з м'ясиком. Хтось любить рідкіше, хтось любить густіший картопельку. Отакий в нас вийшов смачнючий борщик. І сметанки. Хто як любить. Все, друзі, смачного!